Друзі, привіт! Skoda Octavia a п'ять, триста тринадцять пробіг в автомобілі, і вона таки добре поїздила вже в тому житті. Як бачимо, тут вже все перетягнули, бо певне, що це все відривалося, <clears throat> і понаклеювали отакий от замінник. Що я скажу, непогано, якби тільки вони правильно підібрали, не просто чорний глянець, а взяли би чорний матовий, і воно б було більш-менш непогано. Також в машині вже перетягнутий руль. Тоже на, на ощупь взагалі неприємно, нитка дуже цупка і дуже чувствується за пальцем. Тоже от я вважаю, моя думка, що ну, якщо вже перетягувати, то вже автентично якось старатися, якийсь колір підібрати, ну точно не таке бо чорне. Тому коли я машину відмию, воно буде дуже грало. Воно і так грає, бо бачите, оця сіра, це чорне, це сіреньке. Хіба під його всі пластики. Ну це вже, друзі, також в машині вже сідуха тут перешивалася, боковинка, і вона така вже якась горбата. Тут вже все відри... повідривалося. Ну і тут же, бачите, дирки і все, плямка на плямці. Запаху, щоб сказати, якогось там старого діда, або якогось важкого, або прокурного нема. Це просто брудна машина, яка робила свою роботу, їздила, заробляла людині гроші. І зараз будемо її вистірувати, щоб продалася. Так, щоб продалася. Бачите, от пройоми. Не такі страшні, як то кажуть, а салон чомусь так зюзався. Так, ззаді теж все перетягнуте, це правильно. Вже тягнути, то все однакове, але воно виглядає, от бачите, отако виглядає. Ну, по-гавняному, як на мене. Також тут всі плями на плями. Я думаю, через те, що тут користувалися цими пінками, щоб плями забирати, а ця піна на зараз забирає, а на завтра буде ще гірше. Це сто відсотків. Так що, друзі, не думайте, що є якась чарівна паличка, ви бризнули і все, і не треба пилососа, все, плями нема. Все воно є. Так, ну тут теж зараз коврики є і під ногами, бачите, більш-менш. То тільки водій так жорстко експлуатував автомобіль. Так, в багажнику також є якісь там незначні плямки, але щоб от, блін, відкрив багажник і тут просто насрано, ну такого нема. Тобто більш-менш все по-людськи. Ну, це теж норм. Припилено трошки. Ну так. Значить, основне місце брудне — це місце водія. Людина сам більше там проводила часу і так вона його шатала. Так, ну тут вони якісь більш-менш ціліші, хоча теж отут якісь таке дивне, зморшки такі. Ну і то, що от все пляма на плямі. Я просто думаю, що це через хімку якусь, якоюсь користувалися.
Окей, друзі, зараз ми будемо цю рятувати машинку, щоб вона якось виглядала на продаж. Приступимо. І просив клієнт ще під капотку помити. триста тринадцять тисяч. І це буде перше миття під капотки. Сказати, що вона вимиється в ідеал, це брехня. Це брехня. Можна. Можна посидіти, побавитися, але це не триста гривень. От, бачите, тут патрубка немає, це теж треба позакривати, щоб часом вологості не хапнути мотор. Хоча вона в мене все одно буде вечір стояти, вона би висохла. Коротше, отак от, друзі. Дивимося, що тут. Опа. Тут більш-менш, бачите, але я теж тут промию все, щоб вже було красиво. Ну, потьоки нема, мотор сухий. Я би, звісно, таким продавав. Вже як триста тринадцять тисяч і такий сухий мотор, то вже би так продавав. Але бачите, от і це. Все. Чого би не торкнулося тут, а зразу грязні руки. Так, фари, видно, теж реставровані, бо цілякові. Окей, давайте приступати, бо я так поняв, роботи тут повно. Друзі, відмилася шкода. Шкода, що вона колись попала під дику хімчистку. Все було просто, все залято хімією, добре не промито. І тому воно страшно вчора пінилось. Підлога, сідухи, потолок. Коротше, все було в цій хімії. І воно мені і сталося. Змити її нереально. Хтось неправильно розбавив. І вона занадто агресивна, занадто більш великий концентрат. І це все змивається не, ну, це взагалі неможливо. Це скільки би води не запускав, стільки буде піни. От, на даний момент, бачите, у такому стані кріселка наші. Помилися, трошки плями змилися. Також по підлозі трошки промилися, тут ще є какочки, я просто спішу. Зараз ще може буде пилососити, може і ні. Так, максимально ми то все повимивали, щоб вона була трошки люкса. Люк, людська. Бачите, трошки за чорний руль. Ну і ці штуки чорні, такі блискучі, такі дикі, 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 дикі. Але автомобільчику вже набагато краще, набагато. Тут і запаху вже нема такого дикого, як був. Все тут красиво, чисто. О, тут десь є якась сивина, але не хочу теж терти, бо це лишні запахи, неприємні, неправильні, не автомобільні. Цей коврик стірнувся.
Колесо промилося, там ця ніжка промилася. Коротше, на продаж. Все на продаж. Ще раз, бачите, як воно не грає, як воно блистить, ніби воно в плагу. Коротше, якось так цей хлопчина, який це робив, неправильно підібрав. Так, козирки, все чисто, сідухи всі гарні, всі чистенькі. Трошки навіть надулися. Коротше, все чотненько. Можна, можна продавати, паски досихають. І все буде чітко. Ну і підкапотка. Бачите, яка красота. Як воно все класно. Нічого не здувається, все на місці, все чистенько. Також тут все чисто, гарно. І головне, що не натерто, а люди, які підбирають автомобілі, вони знають, вони вже розбираються, бо коли все плагом натерто, то перекуп, то сто відсотків перекуп. <laughs> Так що отак, друзі, правильно доглядаємо і кайфуємо від своїх автомобілів.